Спочатку я подумав, що в цьому телефоні потрібно буде замінювати задню кришку, але, як виявилось насправді, цей смартфон має пошкоджений дисплей, і в цьому кутку прийшовся основний удар. Приступаємо до роботи. Розігріваємо телефон на сепараторі, щоб пом'якшити проклейку задньої кришки. Тепер задня кришка знімається достатньо легко.
Да-да-да.
Відкручуємо гвинти у верхній та нижній частині, щоб зняти основну середню частину. Основну корпусну частину знято і приступаємо до відключення шлейфів. Готуємось тестувати новий дисплейний модуль. Це наш новий дисплейний модуль оригінальної якості, який буде встановлено в телефон. На пакуванні вказано, що виробник В'єтнам, і в ньому наявні всі стікери. Відключаємо основний шлейф і коаксіальний кабель і переносимо основну плату на новий модуль. Знімаємо акумулятор і його теж переносимо. Підключаємо основний шлейф. Наш майстер запускає телефон і попередньо тестує новий дисплейний модуль. Все.